О, їде собі спокійно, гарненько. Дивіться, тридцять два градуси сьогодні. Диви, приїхав, ні потинки. п'ятнадцять кілометрів проїхав, навіть не спотів. Собі спокійно приїжджаєш на роботу і з тебе не смердить. Заїхав такий, дивіться, електровелосипедик зі Швейцарії. Мінімум п'ятдесят кілометрів проїжджає на спорт режимі, в середньому режимі вісімдесят кілометрів. Дивіться, руль все регулюється. Вилучка амортизаційна, працює дуже м'яко. Дивіться, які тормоза. Ролерні тормоза, бачите, з охолодженням. Є динамо-втулочка, яка дає фару, щоб не забирати з акумулятора. Батарея, дивіться, тридцять шість вольт. Ліон тридцять шість вольт. Є замочок, значить. Раз, чик. Закриває. Колеса двадцять шість. Тут, дивіться, їдеш собі, вся вібрація. Щебеночка, бруківка, брусчаточка. Їдеш собі. Все піднімається. Дуже м'ягусенький. Сідло з вентиляцією. Мягесеньке, прикольне. Є планетарна втулочка, дивіться, тут в середині понижені передачі, вісім передач, бачите, Japan. Легенько все отут переключається. На комп'ютері, дивіться, можна наставляти, вон тут, бачите, от, стандарт режим, кілометрів сімдесят вісімдесят, еко сто кілометрів, спорт режим. Тепер дивіться, фара. Раз, чи включив, підсвітка табла, плюс фара. Все працює, навіть коли ти стоїш. Є серворуль, наклони регулюється. Ціна такого апарата двадцять п'ять п'ятсот. Мотор Panasonic, зарядне в оригіналі від того велосипеда. Так що задумайтесь, на днях передають тридцять-тридцять три градуси кожного дня. Я собі навіть не уявляю, як ви тут в маршрутці будете їхати. Та ви там за ким заїдете кілометрів десять, то там реально задушитеся в тому смороді і потняку.